Вправа сімсот чотирнадцять. На заправці один літр бензину коштує сорок п'ять гривень. Водій залив у бак тридцять літрів бензину і ще придбав пляшку води за двадцять гривень. Яку решту отримає водій з тисячі п'ятисот гривень? Ну що ж, давайте виконувати по діях. Записуємо перша дія. Дізнаємося вартість бензину. Тобто у нас сорок п'ять гривень літр, то ми тридцять літрів множимо на сорок п'ять гривень. І це дорівнює. три помножити на сорок, це буде сто двадцять. А три на п'ять – п'ятнадцять. Разом буде сто тридцять п'ять і один нуль, то це буде тисяча триста п'ятдесят. У дужках пишемо чого? Гривень. Це в нас буде вартість бензину. Є. Ну а далі давайте дізнаємося сумарну вартість, яку має заплатити водій, бо він ще придбав пляшку води за двадцять гривень. Записуємо друга дія. тисяча триста п'ятдесят плюс двадцять. Це буде тисяча триста сімдесят. У дужках пишемо чого? Гривень. Це у нас вартість або загальна вартість. Вартість, що має сплатити водій. Є. Ну і третя дія, якщо в нього було тисяча п'ятсот гривень, то ми пишемо тисяча п'ятсот гривень, відняти тисячу триста сімдесят. І це дорівнює тоді тисяча п'ятсот мінус тисяча це буде п'ятсот, п'ятсот мінус триста сімдесят це двісті мінус сімдесят, це буде сто тридцять. У дужках пишемо чого? Гривень. Це решта, яку отримає водій. Є. Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, яку решту отримає водій? Записуємо сто тридцять гривень. Є.